Поле суддю на мило, ще такого не було. Україна їде на мундіаль, ein, zwei, drei, vier, м'яч на поле, оле, оле, всі на бундесоле. Україна їде на мундіаль.
Як ви можете розуміти із нашого джинглу, ми зараз будемо обговорювати карти, але не австрійського генштабу.
Просто карти Генштабу в цьому, в цьому випадку, да, дійсно, нашу українську, бо у нас сьогодні є гість, який, я думаю, зможе нам багато чого пояснити, багато чого сказати. А можливо, щось від нас і приховає, якщо буде вважати за потрібне. У нас сьогодні в гостях Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків. Пане Віталію, доброго дня.
Доброго дня.
Дякую вам, що знайшли час. І давайте відразу спробуємо якось визначити цю карту. Я розумію, ви речник, і ви, ваше слово дуже важливо, тому що це офіційна інформація, яку, яка йде від війська, і, відповідно, вона багато важить. Відповідно, те, що ви скажете, багато в чому визначає погляди, настрої населення. І от знову ж таки, знову ж таки, де тут оця межа між тим, що можна говорити, що не можна говорити, що хочеться сказати, а що казати іноді не хочеться.
Ну, звичайно, за, за своїм фахом я подекуди отримую таку, ну, таку інформацію, яку дуже хочеться якнайшвидше повідомити якнайширшому колу слухачів, глядачів.
Угу.
Але, тим не менш, треба себе стримувати, треба розуміти, що дійсно ціна слова може бути зірвана операція, це можуть бути втрачені життя, це може бути втрачене життя цивільних, військових. Тому, звичайно, потрібно зважувати кожне слово, коли ми обговорюємо ті чи інші події, ті перебіг бойових дій і так далі. Звичайно, потрібно витримувати певну паузу. Звичайно, потрібно формувати свою доповідь таким чином, щоб це жодним чином не нашкодило насамперед безпеці операції.
Слухайте, ну ви, очевидно, ж просто дивитесь за реакцією в соцмережах і, в принципі, в медіапросторі. Населення по-різному реагує на офіційні повідомлення. Хтось просто їх приймає, аналізує, хтось від початку до них ставиться скептично, мовляв, це все офіційна інформація, вона неправдива від початку, а хтось розуміє, що в цьому от є цей механізм, який ви сказали, певна затримка з часом, та певне недоговорювання, аби не нашкодити. Але якщо говорити в цілому, от, ну, суто, суто філософськи, от, спробувати це так сформувати таким чином, що в принципі, ви ж розумієте, що на вас от особисто, да, транслюється, транслюється і позитив, і негатив. Ви говорите від імені армії, фактично, та, і от як, як з цим бути?
Так, звичайно.
Немає якогось тягара?
Е, ні, насправді тягара немає. Е, я, ну, не перший день в цьому, можна сказати, бізнесі.
Ага.
От. Тому, звичайно, тягара ніякого немає. Е, є просто розуміння того, е, що е, кожне, ну, як я вже говорив, е, кожне слово може, ну, просто зірвати операцію. Ми всі хочемо перемог, ми всі прагнемо е, чути якісь гарні новини, ми хочемо всі позитиву. От. І він, він, він дійсно в нас є. Він є, я хочу, щоб е, всі це розуміли. Але е, потрібна витримка. Потрібна витримка, потрібно е, трішки терпіння, потрібно підтримка Збройних сил, потрібна підтримка Сил оборони, потрібна підтримка всіх, хто захищає е, нашу країну на фронті, і тоді гарних новин буде обов'язково більше.
Слухайте, давайте от все-таки спробуємо так проговорити про новини, в принципі, про ситуацію. Ви як людина, яка озвучує офіційні новини, офіційну якусь позицію армії, зрозуміло, що у вас багато інформації, багато ви бачите щось зсередини, чимось можна ділитися, чимось не можна ділитися. Давайте спробуємо пробігтися нашими фронтами, подивитися, що зараз відбувається, і цікава буде ваша думка, ваша, ваш коментар, хай він буде суб'єктивний, хай він буде неофіційний. Ми будемо розуміти цю от суб'єктивність в цьому випадку. Якщо почати, власне, в принципі, з півночі, з українсько-білоруського кордону, з оцих от останніх заяв Лукашенка, які є супереч... взаємосуперечливими, які є то пропозиціями миру, то навпаки загрозами атаки. Як ви це оцінюєте? Цю от активність, активізацію останнім часом?
Е, ну, моя думка така, що те, що зараз проговорює Лукашенко, тобто те, що у Лукашенка на язиці, це у його кремлівського друга, це є на думці. Тобто він зараз озвучує ті думки, які вкладає йому в голову його кремлівський партнер.
Це якийсь хаос тоді виходить. Певно, така якась психологічна паніка. Вчора, вчора він пропонує закінчити цю бійку, драчку, як він сказав, та на завтра він погрожує, погрожує прорвати фронт. От, власне, що це за роздвоєння?
Ну, тут, я думаю, що він змішує і особисте, і те, що йому підсовують ззовні.
Угу.
Таким чином, наш, наш противник, він вивчає нашу реакцію, реакцію нашого суспільства на те, як ми ставимося до тих чи інших заяв, і намагається прораховувати наші подальші дії, подальші дії військово-політичного керівництва і подальші дії, відповідно, наших військових.
Тобто ловлять на живця нашу реакцію. Так? Це такий хробачок, якого кидають у воду, а там українська акула схопить, не схопить, так, виходить?
Так. Так, ну, не зовсім так, це просто...
Хороше яке порівняння. Мені подобається, що українська то акула, а білоруський хробачок.
Хробачок. Я розумію. Добре, давайте тоді рухатись далі. У нас, у нас далі те, про що всі зараз говорять. Та? У нас далі Курщина. І в нас далі ця операція, про яку насправді то офіційної інформації майже й немає. І зрозуміло, чому її немає, але все-таки, що про це можна сказати? Що би ви про це сказали?
Ну, я що можу сказати, що війна на території противника, тим більше війна, яку розв'язав противник, вона завжди для нас буде вигіднішою. Тому що, по-перше, ну, це справедливо.
Ну, це безперечно. <laughs>
І тут я, знаєте, дозволю собі одну невеличку ремарку, що навіть за статтею п'ятдесят один Статуту Організації Об'єднаних Націй, те, що Україна зараз робить, це право на самооборону. Ви можете зайти на територію агресора, завдати удару і зайняти територію для проведення військових операцій. Тобто ми, захищаючись, маємо на це право.
Так, звичайно. І якщо врахувати те, що е, противник останнім часом, е, ще до, до цієї Курської операції, він е, досить серйозно активізував свої дії е, на північному прикордонні. Там заходили розвідувальні диверсійні групи, е, були, були постійні обстріли наших населених пунктів, навіть там, де не було військ.
Та, постійно були повідомлення.
Е, страждали цивільні люди, страждали цивільні об'єкти, тому, безперечно, те, що зараз ми створили буферну зону на території Р Ф, це дуже, ну, скажімо, позитивний момент. От. Крім того, треба зазначити, що як би там не було, ворог все-таки змушений реагувати. Він витягує певні сили з тих напрямків, які для нього є важливими.
Ну, росіяни це категорично заперечують на своїх каналах, що вони нічого не перекидають, що в них достатньо ресурсів. Це зрозуміло, що якщо вони це говорять, то, мабуть, все-таки перекидають.
Ну, війна – це мистецтво обману, тому росіян, вони намагаються це робити, але це дуже, дуже помітно.
Пане Віталію, я би, знаєте, що от хотів з вами теж проговорити? Це такий цікавий аспект. Він не стосується військових операцій, військової операції на Курщині і її перебігу, тому що справді про це, мабуть, краще зараз не говорити. А от момент інформаційного супроводу цього всього. Нас за ці два з половиною, за десять років війни і за два з половиною роки повномасштабної війни привчили до того, що, ну, фактично про цю війну ми можемо знати все, дослівно з позивними командирів, які дають ті, ті чи інші накази. Тобто ти в прямому, дослівно, майже в прямому ефірі, майже от як ми зараз сидимо на нашому стрімі, можеш побачити бойові дії в будь-якій точці, на будь-якій ділянці фронту. І тут раптом виявляється, що нас до цього привчили, ми до цього звикли. Тобто нема нічого не приховано, де збирається будь-яке скупчення військових, туди обов'язково щось прилітає. Головна тема, головна стратегія, вірніш, тактика зараз – це роззосередження, не збирання. І тут раптом Україна готує потужний удар, куди задіює десятки тисяч військових, і виявляється, що це і для ворога, і для нас стає, ну для суспільства мається на увазі, стає повною несподіванкою. Отже, виявляється, нам говорили неправду.
Ні, ні.
<laughs>
<laughs> Давайте так.
Mm.
Я військовий журналіст. І як журналіст, наприклад, для мене, можливо, це теж там викликає подив або навіть якесь там, ну, не знаю, розчарування, те, що там я цього не знав, не знав я, не знали мої колеги.
Так.
Але як військовий я це розумію, що це все готувалося в, скажімо так, в абсолютній такій таємничій атмосфері, тобто ніхто нічого не знав, і це, звичайно, ну, зіграло свою визначну роль, тому що головну роль, я б навіть сказав, тому що е, Несподіванка вдалася.
Ну, безперечно, безперечно.
Ми, ми е, від маленьких тактичних успіхів ми, зрештою, досягли великого оперативного успіху. Ну,
Ну, я, знаєте, я маю на увазі навіть не якісно, грамотно, професійно зроблену операцію, пропрацьовану операцію. Це зрозуміло і це викликає, звичайно, велику повагу. Я скоріше про цей момент суто технологічний, коли справді ніхто, ніде не відбулося витоку, не, не відбулося спалення цієї ситуації, тому що, ну, ну,
Зважаючи на те, наприклад, скільки дронів щоденно висить у повітрі, як вдалося та не помітити?
безперечно, так, так, ніхто це не помітив. Тобто, виявляється, це зараз можливо, так?
так, звичайно, це можливо, і ми, думаю, будемо масштабувати цей процес.
Тобто цілком можливо, що от ми зараз з вами знаходимося в тій точці, коли, коли готуються наступні якісь сюрпризи.
Звичайно.
Добре, давайте тоді рухатись далі, і ми повертаємося на наш харківський напрямок, рідний, да, на якому, от, власне, ми зараз і знаходимося. І у вас немає такого відчуття, що за цим інформаційним шумом, цілком зрозумілим, виправданим довкола Курської операції, зараз наш харківський напрямок ніби так відійшов в тінь і про нього менше говорять, хоча тут проблеми не зникли.
Так, дійсно, проблеми не зникли, і е, поки вся увага прикута до подій на Курщині, е, ми тут робимо свою роботу. Е, напрямок залишається складним і серйозним, обстановка теж складна доволі. Е, втім, ну, скажімо так, особливих змін в положенні, в стані та положенні наших військ та військ противника немає. Е, противник постійно намагається штурмувати, проводити якісь там активні, активні дії. Е, це вже традиційно, це Вовчанськ і прилеглі населені пункти до нього, і також напрямок Глибока Липці.
Глибоко Липці, так, власне, так.
І я тут скористаюся такою нагодою і для наших всіх глядачів і слухачів скажу, в першу чергу для глядачів, бо на YouTube-трансляції ви це побачите, ми покажемо ку ар-код, за яким можна допомогти нашій бригаді і нашому проєкту «Радіо Хартія». Можете зробити свій невеличкий внесок у зміцнення обороноздатності нашої країни і конкретно допомогти нашій бригаді.
тринадцятій бригаді Національної гвардії України «Хартія», яка, власне, і знаходиться на харківському напрямку, про який ми зараз з Віталієм і говоримо. А я ще, знаєте, що хотів вас запитати? В принципі, що за цим стоїть? Оця їхня постійна спроба далі сунутись малими групами, не, не припиняти. Це просто виснаження наших сил, чи це відсутність якоїсь іншої тактики? Для чого? Це нічого, це не дає результату наразі.
Тут, дивіться, противник використовує різні тактики.
Угу.
Якщо, наприклад, в умовах міської забудови Вовчанську там використовується одна тактика, то е, на напрямку Глибокого там трішки інша. От, і тому е, і, і там він її постійно теж, теж змінює. Е, в принципі, тут що можна сказати? Зараз, е, ну, сама, власне, тактика малих, малих груп, чому вона е, так активно використовується?
Так.
По-перше, те, що якщо буде велике скупчення військ, про яке ми вже говорили в попередньому блоці, от, то, звичайно, по ньому дуже легко його, ну, по-перше, е, так, відпрацювати, його, його легше помітити і Простіше відпрацювати артилерію або F P V і так далі.
Угу. Відпрацювати артилерія.
Тому, звичайно, противник намагається мінімізувати свої втрати, і таким чином він розділяє просто свої ці штурмові групи на невеличкі такі маленькі групи. От, і, да, по, по, да, дійсно, по дві-три людини, і таким чином він пересувається от на полі бою.
Два-три чоловіка дослівно.
Там, де йому вдається там, десь добігти до якогось там рубежу, там він намагається одразу укріпитися, там, заритися, от, і вже там чекає підтримки.
Ну і плюс, наскільки я розумію, це постійна, постійна концентрація уваги і постійне залучення всіх наших військ, які не можуть...
Так, звичайно, звичайно, це відбувається майже цілодобово, е- і це, звичайно, вимагає е- уваги наших спостерігачів, уваги наших операторів і, ну, в принципі, всіх сил і засобів, які є в нас в наявності.
Угу. Добре, Віталій, давайте тоді будемо рухатись далі і перейдемо до наступної ділянки, мабуть, зараз найскладнішої, до Донецької. Що, що у нас там, що чекати і час панікувати, не час панікувати?
Е- ну, паніка взагалі це, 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 це паніка – це союзник ворога.
Ну, я це скоріше метафорично про паніку говорю.
Панікувати не треба, потрібно, звичайно, тримати голову холодною, так, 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 дійсно.
Холодною, серце гарячим, руки чистими.
І ноги в теплі.
Але, але ситуація, звичайно, дуже складна.
Угу.
Як всі, всі наші намагання там втримати займані рубежі, вони просто розбиваються об ту навалу противника. Противник там дійсно має чисельну перевагу і в особовому складі, і в озброєнні, і в тактичній авіації. Тому він просто зносить, зносить наші позиції, там навіть де вдається там нам закріпитися для того, щоб наносити йому там враження. От. І, звичайно, там дуже-дуже важко нашим військам, які там зараз знаходяться, виконують бойові задачі. Звичайно, та, той метод, тобто, який обраний командою, це маневрена оборона, він певною мірою себе виправдовує, тобто ми зараз там не можемо десь там глибоко засісти, у нас немає там якісної фортифікації наразі на тих, на тих ділянках, але тим не менше поки що вдається стримувати ворога.
Угу.
Дуже важко, дуже тяжко, дуже високою ціною, але тим не менше, так, противник дійсно просувається, але дуже величезними зусиллями для себе і великими втратами.
І великими втратами. І тоді на сам кінець про напрямок, про який ніби зараз теж, знову ж таки, дещо забули, про південний напрямок, який рік тому, власне, був головним, був основним напрямком. Зараз про нього менш говорять у зв'язку з подіями на Донбасі, у зв'язку з подіями на Курщині. А що там чекати і що там, на вашу думку, наразі відбувається? Яка головна там тенденція?
Там за моїми даними, ну, там, там, звичайно, там теж точаться бої. За тією інформацією, яку я маю, противник також відвів звідти там певні підрозділи для того, щоб під, перекинути частково на Курщину і частково перекинути на Донецьк, напрям Покровська, Торецька.
Перекинути на Курщину, так?
От. Але е, ті сили, засоби, які там ще залишаються, вони не дозволяють нашим військам там активно якось просуватися, діяти активно. І зважаючи на те, що ширина фронту у нас достатньо, достатньо серйозна, у нас досить широкий активний фронт. От, ми зараз також не можемо там просуватися і, відповідно, мусимо закріплюватися на займаних рубежах для того, щоб втримати ту зону контролю, для того, ну, і при сприятливих умовах намагатися її розширити.
Пане Віталію, знаєте, на завершення нашої розмови хотів запитати, з того, що ви говорите, ну з того, що, в принципі, з інформації, яка доступна, яку там для розуміння якої навіть не потрібно якогось великого аналітичного хисту, я настільки розумію той факт, що росіяни перекидають, наприклад, на Донеччину підрозділи з півдня, з Херсонщини і з Запоріжжя, ну це ж свідчить про те, що в них немає незадіяних резервів. Це означає, що вони вже мусять просто тасувати ті сили, які в них є на, на чинній лінії фронту.
Так, звичайно, противник потроху сточується. Він сточує свої підрозділи на всіх напрямках. Наразі навіть ті заходи, які він там задіює щодо залучення нових і нових людей, нових, нових там, не знаю, рекрутів на контракт там, і так далі, це, ну, вони, вони поки що не мають, ну, такої, такого масового явища і приросту, да, і який би дозволив йому ефективно затікати дірки в своїй обороні або виконувати якісь наступальні операції.
Mm. Приросту, так?
Звичайно, противник там, ну, в, в Росії все частіше і частіше вже така е, літає думка про майбутню можливу мобілізацію, але на це теж потрібно, звичайно, дуже великий ресурс, е, дуже е, політична воля і, звичайно, це дуже серйозні іміджеві втрати для політичного керівництва, е, яке і так вже їх отримало після Курської операції, невдалої для, для Кремля.
Mm. Ну і політична воля, очевидно.
От. І вони вже отримують, ну, скажімо так, великі е, ляпаси.
Угу.
От. І ще невідомо, як вони будуть, ну, це все розгрібати для себе.
Ну так, тому що на Курщині, наскільки можна зрозуміти, все лише починається.
Можна так сказати. <laughs>
Друзі, ну от на цій оптимістичній, обережно оптимістичній, стримано оптимістичній ноті давайте ми завершимо нашу розмову. З нами сьогодні був Віталій Саранцев, речник оперативно-тактичного угрупування військ Харків. Пане Віталію, спасибі вам величезне за те, що до нас сьогодні завітали.
Так. Дякую вам за запрошення. І як свою подяку хочу підкріпити от такою книжкою.
Так.
Ми їх почали видавати не так давно.
Працювали майже два роки над нею, перебрали двадцять сім тисяч фотографій, сюди війшло трошки більше п'яти.
Ух ти.
Це такий фотолітопис, який показує як трагічні, так і героїчні сторінки нашої історії, починаючи з чотирнадцятого року.
Спасибі вам, дуже вам дякуємо. Я думаю, що це
Я думаю, що це прекрасна традиція, що наші гості приходять із різними цікавими подарунками.
хороший початок і, та, і для того, щоб започаткувати нашу бібліотеку, бібліотека Радіо Хартія. Хай це буде перша книжка. Спасибі вам велике, дякую, пане Віталію.
Так, будь ласка, ну.
Так, а ми переходимо до невеличкого.